Всім привіт, мої любі учні! Ми сьогодні разом з вами будемо працювати з таблицями на Google Диску, з Google таблицями, що нам для цього необхідно. Взагалі-то я вам покажу, як створювати таблицю на Google Диску, як з нею працювати трошечки, як заповнювати. Для багатьох з вас це вже знайома інформація, для когось буде щось нове. Але разом з тим зараз перевіримо. Для того, щоб відкрити Google Диск, необхідно праворуч вгорі натиснути на квадратик з крапочок, обрати Google Диск, і вже тут можна щось створювати. Якісь файли тут впорядковані, якісь ні. Я знаю, що я буду створювати в теці завдання, і у мене є ще підтека завдання. Тут натискаю ліворуч вгорі «Створити Google таблицю» і потрапляю вже в таблицю, яка буде частинкою вашого домашнього завдання. Поки ви ще нічого за мною не повторюєте, ви просто дивитеся, як з'явилася ця таблиця. Вона схожа на звичайний Excel, але це називається Google таблицею. Дуже зручно з ними працювати в режимі онлайн. Отже, одразу ми бачимо комірки, так само, як в Excel. Не буду дуже зупинятися, про що ці комірки. Головне, покажу, як їх заповнювати, як з ними працювати, яка є головна відмінність і про що вона нам може говорити. Перший – це буде номер, друге – ПІП, третій – дата народження, на населений пункт проживання, в дужках я візьму краще. І далі поїхали. Улюблений колір, улюблена пора року, побажання всім. Отже, я рандомно написала номер, ну, тому що ми будемо заповнювати всі. ПІП, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, населений пункт, де ви, улюблений колір, улюблена пора року, побажання всім. Я буду просити вас всіх заповнити цю таблицю, не видаляючи інформацію, яка заздалегідь виникла. Я не буду шифрувати цю інформацію, хоча тут така можливість є.
<clears throat> для того, щоб її ніхто не міг видалити. Але я вам покажу, як це робиться. Коли я створила таку таблицю, ну, я зроблю, наприклад, 33 комірки всього, я дивлюся вниз, да? І роблю, додаю межі. Обираю межі вгорі в рядку меню і ставлю їх. Звичайно, можна обрати будь-які межі, можна будь-який колір цих меж обрати. Мене влаштовує звичайні чорні, стандартні, пристандартні. Вгорі я хочу змінити сам текст, як він виглядає. Для цього я, по-перше, роблю його більшим, 14. По-друге, я шукаю який-небудь текст, вид шрифту, який мені подобається. І починаю рухати комірки так, щоб вони гарненько для мене виглядали. Розмір екрану дозволяє розсунути їх, а не робити переноси. Далі ставлю нумерацію друга. Коли хочу заповнити до кінця, що мені необхідно, я натискаю, виділяючи 1, 2 одразу. У мене в правому нижньому куті з'являється крапушка, я її просто беру і протягую. Стільки, скільки варіантів мені необхідно, щоб тут з'явилося. Я знаю, що мені цих варіантів комірок, рядків, вже достатньо, тому всі інші я можу виділити. Я натискаю Ctrl-Shift, стрілочку вниз і натискаю «Видалити». Правою кнопкою миші контекстне меню «Видалити рядки зайві». Так само я роблю з зайвими стовпцями. Ctrl-Shift натискаю одночасно, стрілочку праворуч, контекстне меню, видалити стовпці. Таким чином моя таблиця вона стає маленькою, такою дуже зручною для користування. І я починаю її заповнювати. Тішкова Наталія Сергіївна, дата народження. Боже, скільки мені вже років багато. Населений пункт, де я зараз, улюблений колір. У мене немає улюбленого кольору, але, певно, напишу. <coughs> Ні, нічого не буду писати, тому що сумно буде, якщо напишу. Улюблена пора року. Літо. Взагалі-то я всі пори року люблю, чесно. Але не хочеться казати, що всі є однаково, тому пишу літо, тому що в мене день народження влітку. А так дуже всі люблю. Всі-всі-всі, без винятку. Побажання всім. Не втратити віру, відчуття. Що я пишу? Зараз збільшу, тому що, якщо чесно, зараз не бачу, що я, власне кажучи, пишу.
Трошечки збільшу, не тратити відчуття віри в диво. Це моє побажання. Таким чином, <clears throat> кожен та кожна з вас в своєму рядочку будуть заповнювати інформацію про себе, робити мені принтскрін після того, як заповнили, і надсилати, але не все так просто. Я попрошу, щоб в кожній комірочці ви зробили своє унікальне форматування, про що йде мова, щоб кожна комірочка зажила своїм життям. От, наприклад, Тішкова Наталія Сергіївна, хочу тут змінити шрифт. Якщо у мене не влізає шрифт, то я беру і роблю моїй комірочці перенос. Відповідну піктограмку шукаю, роблю перенос, тепер в мене моє прізвище влізає, роблю ще колір який-небудь інший, так? Потім дата народження. Так само я роблю жирним, обираю інший шрифт який-небудь, роблю колір, дата народження — це у мене літо, так? <clears throat> Ще роблю заливку, відповідно, іншого кольору, щоб трошечки десь у мене щось з'явилося. І роблю форматування, вирівнюванням по центру. Ще можу шрифт змінити, тому що буде дуже гарно, якщо я його зараз зміню. Місто Ірпінь. Так само, що кожну комірку я хочу зробити своїм форматуванням. В Ірпіні я хочу змінити межі. Для цього обираю тип межі, колір межі і яку саму межу в Ірпіні я міняю. Отак у мене з'являється Ірпінь, але ж не забуваю ще й поміняти <clears throat> сам шрифт кого-небудь. О, дуже гарно. І ще зроблю, щоб він був, не знаю, якого кольору. Зараз що-небудь як зроблю. І так само хочу відцентрувати. Працюю через комірочки всі вгорі, просто натискаючи і вирівнюючи. Улюблений колір. Роблю заливку сірою, тому що, ну, нічого я тут не додала такого. Да? Улюблена пора року літо. Ну, у мене з зеленим літо асоціюється, роблю зеленим, при цьому обов'язково шрифт підбираю, <clears throat> який може бути шрифт літа. Ну, здається, що він доволі непоганий. Граюсь, просто граюсь, бачите, да, що відбувається? <coughs> Вирівнюю.
Ви можете вирівнювати, як вам хочеться, я так роблю, як можу вам показати зараз. І побажання 7 – не втратити відчуття віри в диво. Що ж зробити з цим побажанням? З побажанням я хочу межі змінити. А для цього натискаю на межі, натискаю на тип межі, так само, і що саме за межі. Обираю шрифт. Який же шрифт мені зараз обрати? Можливо, цей? Добре, добре. Збільшую, переношу і роблю заливку. <clears throat> Давайте зробимо жовту, але таку бліденьку трошечки. Ні, не гарно. Давайте яскраво. Не втратити відчуття віри в диво. Ну, давайте тоді вже шрифт тоді зробимо синім, да? Якщо вже так. І вирівнювання отаким чином, і так. Тобто, я заповнила свій рядочок відповідно до того, як я того хотіла. Да? От. Кожна комірочка у мене зажила своїм життям. І я в неї внесла інформацію про себе. Коли у мене це все заповнено, то я роблю принтскрін і додаю Google Class, щоб мене перевірили. Звісно, що я сама себе перевіряти не буду, а ви будете перевіряти, <clears throat> надсилати мені, точніше, щоб я вас перевірила. Як ви будете заповнювати? По-перше, ну, в Google документах є можливість ділитися документами. Я натискаю «Поділитися». Натискаю «Усі, хто має посилання», може не тільки переглядати, а може редагувати. І копіюю це посилання. Натискаю «Готово». Google Class я додам вам саме це посилання. Оце. Ви його відкриєте, натиснете і одразу, починаючи з другого рядочка, можете заповнювати себе. Не видаляйте дані тих людей, які були до вас. <clears throat> Звісно, я можу зашифрувати свої дані, щоб ви не видали те, що мені не хочеться, щоб ви видаляли. Це робиться наступним чином. Дані, захистити аркуші діапазони. <clears throat> Аркуш перший, діапазон А1G2. Ну, так, в принципі, у нас і є. Указати дозволи. <coughs> Обмежити доступ для редагування цього діапазону. Готово. Таким чином, цей діапазон ви не зможете редагувати. Причому цей ви можете вже редагувати, і то без проблем у вас буде відбуватися. Отже, Чекатиму на ваші принт скріни. А чому прошу скрін зробити заповненого рядочку? Тому що, ну, не дай Боже, хтось таки видалить ваш рядочок. Отак я точно знаю, що ми ще раз опрацювали комірки, тому що я бачу, в тому є необхідність. Можна працювати як з телефону, так і з комп'ютеру, але я дуже прошу робити все ж таки з комп'ютерів та ноутбуків. Чекатиму на ваші домашні завдання. Бувайте і до наступного уроку!